28 розділ пророка Ісаї. Пророк, ви знаєте, хто такий пророк? Пророк – це людина, яка від імені Господа наперед говорила, що буде. Як ви думаєте, яка різниця між колдуном, вони теж деколи щось кажуть, і між пророком? Як думаєте, яка різниця? От є віщуни, які наперед там говорять деякі речі, і є Божі пророки. Пророк говорить від Господа, а віщун говорить від іншої сили. І тому Господь казав завжди, щоб не звертатись за допомогою до віщунів, до людей, які там віск виливають, на картах гадають. Це не від Господа. За цим стоять демони. Тому це робити не можна. 28 розділ. У мене трошки інший переклад, як вам подається, але смисл один. Горе вінку гордості п'яних єфремлян. Зів'ялій квітці красивого вбрання його, яка на вершині плодючої долини, уражених вином. Ось міцний і сильний у Господа, як злива з градом і згубний вихор, як розлита повінь бурхливих вод, і з силою валить його на землю. Ногами топчеться вінок гордості п'яних єфремлян. І з зів'ялою квіткою красивого убрання його, яка на вершині плодючої долини, відбувається те саме, що буває із дозрілою раніше часу смоквою, яку тільки хто побачить, негайно бере у руку і проковтує її. Хто такі єфремляни? Єфремляни відносились до ізраїльського народу, чи це була якась інша нація? Хто такий Єфрем, чий це син? Син Йосипа. От зранку нагадувалося сьогодні про Йосипа. В Йосипа було два сини, Єфрем і... Котрий із них молодший? Манасія старший. Але благословіння Бог віддав кому? Молодшому. Батько руки схрестив і благословив молодшого, тому що йому належало більше благословіння. Він війшов в перелік синів Ізраїля, як окреме коліно увійшли Манасія і Єфрем. Чому він каже, що п'яні єфремляни? Вони оп'яніли, бо пили, там повальні алкоголіки були в цьому коліні. Чи вони п'яні в розумінні своєму, в такому п'яному розумі, кажуть, ти говориш як п'яний. Духовно п'яні чи буквально? Та, ну, від вина це може також подаватися як духовний тест. Або вони жили десь там в такій місцевості, де багато винограда, і все коліно п'яне було. Ви думаєте, так було?
Навряд. Мова, напевно, що йде про духовне таке п'янство, духовну нездатність на тверезу голову. От написано перелік рис людини, яку вибирають на пастора церкви. Написано, пастор має бути, і там йде перелік. Чоловік однієї дружини, незлобливий, негнівливий, гостеприємний, тверезий. Тверезий мається на увазі як? Тобто вся церква може п'яна лежати в церкві, один пастор має бути не випивший. Так, тверезий духовно, людина, яка адекватно оцінює ситуацію. Бо якщо людина неадекватна, як не від світу цього космонавт, він не може вести за собою людей, бо він не вміє адекватно оцінити ситуацію. Так от єфремляни, вони, можливо, від гордості їхньої, Бог указує на їхню гординю, їхня гординя їх засліпила, і вони стали неадекватно дивитися на речі. То Господь каже, що кінець прийде їхній гордості і оцьому п'янству їхньому духовному. Хто хоче ще доповнити? По цих віршах, що ми читали, до п'ятого вірша. Гординя засліплює очі. Христос сказав фарисеям, приходили там митарі, блудники, і Він каже, митарі і блудники йдуть попереду вас, Царство Боже. Якби ви признали свою вину, каже, я б вам відкрив очі. Но так як ви кажете, що ви зрячі, гріх ваш остається на вас. Коли люди кажуть, нас не треба нічого вчити, ми все знаємо, ми все розуміємо, я теж читаю Біблію, я теж ходжу до церкви. Коли починаєш людині щось казати, вона каже, мені не треба нічого розказати, я все знаю, і я ходжу до церкви, а ти його запитаєш щось по Біблії, скажи 10 заповідей, людина не знає, скажи то, людина не знає. Но от людська гордість не дозволяє, щоб людину вчили, бо я все знаю. Гординя засліплює очі. Чим людина меншої думки про себе, тим більше в неї шансів чогось доброго навчитися. П'ятий вірш. У той день Господь Саваоф буде чудовим вінцем і славною діадемою для залишку народу свого, і духом правосуддя для того, хто сидить на судилищі, і мужністю для тих, що відбивають ворога біля воріт. Але і ті хитаються від вина, і збиваються зі шляху від сикери. Священник і пророк спотикаються від міцних напоїв, переможені вином збожеволіли від сикери, у видінні помиляються, у судженні спотикаються. Бо усі столи наповнені гидкою блювотиною, немає чистого місця, а говорять, кого хоче він учити відання і кого вразумляти проповіддю, віднятих від грудного молока, відлучених від сосків матері. Ну, тут, мені здається, вже мова йде не тільки про духовне п'янство, Чи про духовне далі, брати, як вважаєте? От каже, що і пророк, і священник спотикаються від вина. Пам'ятаєте, у притчах 30 розділ написано, каже, не царям пити, не священникам, не царям пити вино. Чому? Тому що від царя і від священника люди чого чекають? Правди. Вони вісники Господа, вони мають правду сказати. Вони у Ізраїлі пили вино. Хто не мав право пити вино в Ізраїлі? Назореї, ще хто? Первосвященик, ще хто? Всі священники, які заступали на служіння Богу, вони повинні були з тверезою головою. Ну ви собі представте, що людина на підпитку прийшла до церкви, виходить за кафедру і на підпитку проповідує Слово Боже. Що вона буде говорити? Тому Господь каже, священник і пророк пили всі. Но у Бога до всіх були менші вимоги, тому що він собі десь там був простий чоловічок, пас корови, випив вина, ліг спати. Но Бог каже, священник і пророк зобов'язані були мати тверезу голову, тому що Бог говорить через них. Хай собі там решту п'ють, но не ти, бо ти священник і ти пророк. Вино взагалі така хитра річ, що воно якби буквально воно не заборонене Господом, так п'єш, будеш горіти в пеклі. Но є дуже багато рекомендацій і Старого Заповіту, і Нового, що воно може привести людину до чогось поганого, до падіння. Воно може привести до того, що ти говориш, ну, якщо ви пробували пити, язик розв'язується, ти можна говорити далеко не те, що п'яна людина опозорить себе. Тому Господь казав, що поспивалися всі. В пророка Амоса, напевно, написано, блуд, вино і напитки оволоділи народом моїм. Повальне п'янство і повальний блуд був в народі Божому. Тому що це дві сестри. Алкоголь і блуд, вони завжди йдуть нога в ногу. Там, де п'янство, там і закінчення п'янства. Всі столи наповнені гидкою блювотиною. Немає чистого місця. Про що йдеться? Про вино? Чи що мається на увазі? Дев'ятий вірш. Вони п'яні і кажуть, кого він хоче вчити. В смислі, що до нас і так не дойде, чи ми вже все знаємо. Но далі написано, відставлених від молока, чи від перс, чи від грудей матері повідлучуваних. Тобто, що нас безполезно вчити. А до чого ці слова відставлені від молока? Воно якби так по контексту дається розуміти, що вони п'яні казали, що ти нас будеш вчити, ми й без тебе все знаємо. Но закінчення воно трошки не в'яжеться до такого Напрямку думки. Кого ти хочеш вчити відставлених від молока? Тобто духовних дітей? Ага, вони питаються, ми що діти ж ти нас хочеш вчити? Окей, так, тоді воно має логіку в закінченні. Ми що діти, що від матері грудей відняті ж ти нас вчить. Знак питання, коли Бог посилає пророка до них і каже, ви поспивалися, ви відступили від правди, і пробує їм щось донести, а там же не прості люди, священники і пророки кажуть, кого ти збираєшся вчити? Ми що, від грудей матері відняті? Та ми то, що ти знаєш, давно знаємо. Тобто людина, в принципі, вони, може, і знали теоретично, но Павло каже, проповідуючи іншим, я за собою слідкував, вони скотилися на низ, і Бог послав пророка, щоб докорити. А вони тоді кажуть, кого ти збираєшся тут учити? Тут же одна еліта, пророки, священники, ти будеш мене вчити, як я маю поступати? Ну, уявіть собі, сьогодні людина займає там певний релігійний сан, але вона відкотилася, впала у гріх, Бог підніме просту людину і підійде, і почне вчити священника чи пророка. Така ж сама буде реакція, скаже, кого ти збираєшся вчити, чоловіче? Іди себе спочатку навчи. Тому що, так завжди було. Бо усе з 10-го вірша, бо усе заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило. Тут трохи і там трохи. Зате белькотливими вустами і чужою мовою будуть говорити до цього народу. І їм говорили ось спокій, дайте спокій натрудженому і ось заспокоєння. Але вони не хотіли слухати. І стало у них словом Господа заповідь на заповідь, заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило. Тут трохи, там трохи, так що вони підуть і впадуть в горілиць, і розіб'ються, і потраплять у сітку, і будуть уловлені. Тепер по порядку. Заповідь на заповідь, правило на правило. До кого це має відношення? Що вони робили, що їм Бог говорить такі слова? Правильно. Є Божа воля, є Боже Слово, є церковні обряди і традиції, які накладені зверху, або деякі взагалі Божі поставили в сторону. Пам'ятаєте, як Ісус сказав, що Господь сказав, шануйте батька і матір, і проклятий, хто не шанує. А ви кажете корван. І він каже, ви усунули заповідь Божу в сторону, а на це місце поклали свою заповідь. Ну, наприклад, от сьогодні в суботу у нас зібрання. Для багатьох людей питання, якась нестандартна церква. Чому в суботу? У багатьох християн логічне питання, чому в суботу? А тому, що заповідь на заповідь якраз має пряме відношення до того. Хто поклав, хто стоїть за авторитетом неділі? Цар Костянтин і традиція церкви. Хто стоїть за авторитетом суботнього дня? Господь Бог від Едемського сада. І все. От Правило, або людина там іншу церковну виконує якісь атрибути, якісь обряди. І коли людину запитати, звідки бере початок цей обряд, хто є автором цього обряда, чому ти це робиш, людина не знає. Наприклад, можна Богу служити по катехизису. Катехизис, пояснення Біблії, можна Богу служити по Біблії. І це дві різні речі. От ми любимо, деколи є такий священник, молодець Філюк, він тут з Тернопільщини. От людина трошки читає Біблію, бо його запитають, отець, як його звати? Олексій, а що ви скажете про свято Івана Купала? Він каже, то нема такого свята, то забобон. Молодець. Священник каже, то забобон. А є такі, що кажуть, що то не забобон, що церковний обряд. Різні речі, яких взагалі нема в Біблії. Тому коли ми щось виконуємо, стоїть питання, хто за цим стоїть, хто автор, хто ініціатор того. Тому Господь каже, що це відбувалося так поступово. Трошки тут, трошки добавили, трошки відняли, трошки перекрутили, і вже дивишся в церкві половину виконують того, чого нема в Біблії. Кому це цікаво? Я не досліджую всі обряди православної церкви. Кому це цікаво? Підніміть історію, брат Google вам допоможе, напишіть, звідки появилось таке-то свято, таке-то, таке-то, вам що скажуть. Кожне свято має свою історію, коли воно взяло початок, хто є автор, хто ініціатор. І ви побачите, що не Господь Бог стоїть за багатьма. Чому люди через поріг не здороваються? Здороваються через поріг, кажуть, через поріг не можна. Хто сказав, що не можна? Читайте книгу царів. Коли Господь ідола їхнього Господь розламав по кусках і поскладав руки, ноги на порозі, то сіріяни перескакували через поріг, бо на порозі храма їхній Бог лежав кусками складений. Це все стара традиція, але нам того не треба. Кіт перейшов – катастрофа, жінка з пустим відром – катастрофа, з ножа не їж, через поріг не здоровайся, і люди бояться того, упаси Господи. Но за тим всім не стоїть Бог. Хто в це вірить, то воно має над ним силу. А хто в це не вірить, написано, незаслужене прокляття не збудеться. І пророк Єремія каже, не бійтеся того, що бояться язичники, бо це пустота, пустота. Тому Ізраїль заповідь на заповідь, правило на правило. Трохи тут, трохи там. І все. А ви дослідіть, от ви щось робите, задайте собі питання, чому я це роблю? От хто хреститься в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Чому ти це робиш? Хто перший сказав це робити? Новий заповіт, Христос це сказав робити? Ні. Христос хрестився як? В Йордані в Івана Хрестителя. Хто апостоли це придумав? Ні. Досліди, хто перший це зробив. Бо нам деколи кажуть, ви не хреститеся, бо вам нечистий не дає перехреститися. Я кажу, та хоч цілий день досі тобі хрестив. Але хто автор того хрещення, хто придумав? Господь чи люди? Люди. То чому я повинен робити те, що люди придумали? Ще цікавий вірш. Зате белькотливими устами і чужою мовою будуть говорити до цього народу. Є така думка, що цей вірш пророческий про хрещення Духом Святим. Коли на день П'ятдесятниці зійшов Дух Святий, вони заговорили на інших мовах. Тут про це чи про інше, якщо брати контекст, про завойовників, бо це місце підтягають. Біблія така цікава книга, що кожний, щоб оправдати своє богослов'я, він витягає з Біблії якесь місце. Но дуже важливо його витягати по контексту, а не мені так пасує. У даному випадку по контексту я погоджуюся з Андрієм, що мова йде про те, що вороги прийдуть, і вони будуть говорити на мові, якої ти не знаєш. А Павло каже до коринтян, в законі написано, іншою мовою і іншими устами будуть говорити до народу цього, но й тоді вони не почують. А він що мав на увазі Павло? Оце мав на увазі місце Ісаї чи ні? В законі написано. Де в законі написано? Коли Павло говорить до коринтян про інші мови, він каже, в законі написано. Де? І якщо це не йдеться про мови, то чому Павло каже, що в законі написано? Це теж було певне знамення в П'ятдесятницю на день, коли зійшов Дух Святий. І ще таке цікаве місце, от теж є так, що моляться, ну, у нас так ні. Але є така практика, що в певній конфесії моляться і так по чолі, як дадуть, і падає людина на спину. Тут, до речі, написано, що вони упадуть горілиць. Коли ми бачимо практику, як Христос оздоровляв, бо ви в інтернеті можете бачити все, що хочеш. <clears throat> Піджаком махнув і цілий зал лежить, як скошений косою. А коли ми бачимо євангельську практику, як Ісус робив, як апостоли робили, то вони по чолі не били. Вони казали, там призивали ім'я Господнє, людина оздоровлялася. Бо є така практика, що давлять так по чолі, що й здоровий ляже на землю. То тут написано «упадуть горілиць». 14 вірші далі. Отже, слухайте слово Господні хульники, правителі народу цього, який в Єрусалимі. Тому що ви говорите, ми уклали союз зі смертю і з пеклом зробили договір. Коли все вражаючий бич буде проходити, він не дійде до нас, тому що неправду зробили ми притулком для себе і обманом прикриємо себе. Як це? Брати, поясніть хтось. Кажуть, ми зі смертю договорилися, ми не боїмося.
Як це так? І в брехні ми сховалися. Брехню ми зробили притулком своїм. Ну навпаки, коли людина відчуває, що вона обманює, вона би мала боятись гніва Божого. Тобто були боги підземелля, боги там преісподньої, і вони цих богів умилостивляли і знали, що вони як помруть, то там у них свій Бог є. Можливо. Коли це прийде, то ми не боїмося, бо ми з смертю заключили договір. Ну, може, вони не то, що не боялись, що помруть, а якщо помруть, то там у них все договорено після смерті. Чого вони на брехню опираються, чого вони кажуть, що брехня буде нашим притулком? Ми можемо сказати, що ми зі смертю заключили договір. Скажемо так, ми зі смертю заключили договір в Ісусі Христі. Ми з Ісусом заключили договір. Так, Ісус переміг смерть, тобто я до того вас веду, що ми заключили договір з Ісусом, який переміг смерть. Тому ми смерті не боїмося, бо в нас є договір. Но ми договір заключили з тим, хто переміг смерть. А вони теж з кимось заключали. Можливо, так як Марина каже, з тими богами Шеола, як вони там від язичества щось прийняли. Ну, важко сказати. А що таке от, хульники? Отже, слухайте слово, це 14 вірш. Хульники, правителі народу цього. Тут пише ганьбителі, у мене хульники. Правителі. А ганьбителі, що значить ганьбителі? У мене хульники, то значить вони хулили все святе, не мали страха Божого, дерзкі були. Ну, в моєму переводі я так розумію, що мені подається. Тому так говорить Господь Бог. Оце пророцтво на новий заповіт, напевно. Ось я покладаю в основу на сьогодні камінь. Камінь випробуваний, наріжний, дорогоцінний, міцно утверджений, віруючий в нього не посоромиться. Про кого йде мова? Ну, ми заднім числом розуміємо, а чи могли євреї цього часу розуміти пророцтво майбутнього? Христос каже, хіба ви не читали? І Він цитує, що ось Бог поставить каменя наріжного. Що таке наріжний камінь? От в будівництві наріжний камінь яку виконує функцію? Головну, він тримає дім. Він тримає дім. Сьогоднішній дім – то є церква. Хто наріжний камінь церкви? Ісус. Ну ви собі уявіть, якщо церква має таку теологію і таке богослов'я, що кажуть, Ісуса славити не можна. Про Ісуса говорити не можна. Ви собі уявіть, наріжний камінь, голова церкви, на якому тримається вся церква, і кажуть, ну не можна так багато говорити про Ісуса. Каже апостол Петро, нема ні в кому іншого спасіння, крім Ісуса. Все на Ісусі побудовано. От кажуть свідки Єгови там, Єгова, всюди призивати Єгову. Но коли Петро підходить до хворого, він не каже в ім'я Єгови встань і ходи, а в ім'я Ісуса встань і ходи. Значить, Бог Єгова помазав свого Сина Ісуса і зробив так, що в ньому основа всього. Вся опора на Ісуса. Ми з Ісуса починаємо зібрання, і Ісусом ми закінчуємо зібрання, бо Він є наріжний камінь, на ньому все тримається. Він доказав свою вірність Богові, випробуваний камінь наріжний і дорогий. Дослівно там іде абревіатура, нам тяжко вимовити. Просто добавили для зручності Єгова чи Яхве. Да, це одно й те же. Хтось будується на законі, хтось будується на церковних обрядах, хтось будується на вірі своїх батьків. Но Бог сказав, що церква має будуватися на Ісусі Христі і на Його вченні. Тому Він для нас великий. І поставлю суд мірилом і правду терезами, і градом знищиться притулок неправди, і води потоплять місце приховування. І союз ваш зі смертю зруйнується, і договір ваш із пеклом не встоїть. Коли піде всевражаючий бич, ви будете потоптані. І як тільки він піде, схопить вас. Ходити ж буде щоранку, день і ніч, і одна чутка про нього буде вселяти жах. Занадто коротка буде постіль, щоб простягнутися, занадто вузькою ковдра, щоб загорнутися в неї. Бо повстане Господь, як на горі Перацимі, розгнівається, як на долині Гаваонській, щоб зробити діло своє, надзвичайне діло і звершити дію свою, дивну свою дію. Поставлю суд мірилом і правду терезами. Це коли? Час пророцтва. Коли прийде камінь випробуваний, Христос, Він наведе порядок у Божому народі. Не буде вже так людського суда, а буде Божий суд, праведний, справедливий. Як сьогодні брати проповідали, не по погляду очей буде судити. А далі каже, що як піде все поражаючий меч, то не буде від нього куди сховатись. Коли прийшов той меч, на який час пророцтва? Початок ми читали, що ось покладу на Сіоні камінь, <clears throat> тобто про прихід Христа. Всі решту події автоматично починаються з часу приходу Христа чи розірвано на два різні періоди. Це відбулося з приходом Вавилона, це відбулося вже з приходом Христа. Ну, важко однозначно сказати. Тобто ти думаєш, що воно навіть не прив'язано до періоду. Угу. Добре. 22-й вірш нижче. Отже, не кощунствуйте, щоб кайдани ваші не стали міцнішими. Бо я чув від Господа Бога Саваофа, що знищення визначене для усієї землі.
Прихиліть вухо і послухайте мого голосу. Будьте уважні і вислухайте промову мою. Чи завжди хлібороб оре для посіву, борознить і боронить землю свою? Ні. Коли вирівняє поверхню її, він сіє чорнуху, або розсипає кмин, або розкидає пшеницю рядами і ячмінь у визначеному місці, і просо поряд з ним. І такого порядку вчить його Бог його, він наставляє його, бо не молотять чорнуху котком зубцюватим, і коліс молотильних не катають по кмину, але палкою вибивають чорнуху і кмин палкою. Зерновий хліб вимолочують, <clears throat> але не розбивають його, і водять по ньому молотильні колеса з конями їх, але не розтирають його. І це походить від Господа Саваофа, дивні долі його, велика премудрість його. До чого ця вся історія про кмин, про пшеницю, хто, брати, може сказати? Тобто є певна, Артур, закономірність, що за чим йде, точно так же Бог закономірно буде поступати. Ні, ну якщо ми порівнюємо з сьогоднішньою практикою пророцтва, коли, наприклад, є церква, і Бог пророчески говорить через пророка, це одне. А коли Бог пророкові говорив вдома самому, він чув це слово і йшов і розказував людям. Це не було слово від Ісаї. Він просто почув і пішов і переказав. А в нинішньому форматі люди прямо чують. Но було таке пророцтво через того ж Ісаю, що коли вони вже говорили з людьми, то вони прямо говорили, так говорить Господь, і йшло пряме пророцтво. Тобто різна практика. Ну і сьогодні також буває так, що людина чує голос Божий, видіння бачить, откровення має і каже, мені Бог сказав так і так. То це все рівно пророче слово, не важно від форми. Ми прочитали 28 розділ. Якщо по цьому розділу в когось виникли якісь питання або якісь доповнення, то ви можете ще запитати, якщо ми зможемо відповісти, то відповімо. Дякую вам за вашу активність, дякую за вашу присутність, дякую, що ви з нами.